Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Шкоду T 56. Це преміум в бій. Тож ми попадаємо на карту лінії Майнергейма. В нас тут фул вісімки без арти, що досить таки добре. МММ. Ну, до речі, я тут вагаюсь. Насправді тут, мабуть, турбіна буде цікавіше за рахунок того, що мені треба сюди доїхати, потім в цьому прокотитися. Якщо я, звісно, там всіх вб'ю. КД у нас виходить 22,4 секунди, що теж доволі таки непогано. І ми тут будемо мати
Убій!
Трошки менше ДПМчику, але більше швидкість, і за рахунок цього ми зможемо зайняти собі кращу позицію. Добре, які в нас танки сюди йдуть? У нас йдуть Ліс, С5, Крайслер. Ну, ще би непогано якийсь Т-103. Теж б заіграв, як на мене. Бурасик піджимається, що теж добре для нас. Є 75 на голді. Ну, в принципі, всі танки нас там пробивають.
З'явився.
Їдь вниз, будь ласка. Мені там внизу цікавіший будеш, красавчик, а я ось тут спробую виставитись. Контрити цих от хлопчиків. Що, ми попадемо?
Это топовый дамаг!
То попало. Є 75 поки що не піджався. До речі, вони можуть цю от сторону і забрати. Ми сильно не будемо в от сторону вбиватись. Що я бачу, що да, у них там фул. Тут всього-навсього два танки, які, в принципі, непогано контрять, непогано контролять, але нам треба буде якось дефати базу. Що я не знаю. Будь поїду все-таки сюди. Спробую тут щось давати. Ну, ти ось цього бачиш чи ні? Ой-ой-ой-ой. Насправді для нас це трішечки кепсько, я не знаю.
Это стоковый дамаг.
Даємо. Друга не полетіла. В принципі, догадуюсь, де їхній ЛТ-от. Да, до треба фул на базу просто їхати. Можливо, ми щось і дамо. Але вони з такою пачкою тут просто їдуть, мабуть, в базу. Все.
Ну, давайте чекати. В принципі, трішечки можу зажити. Щоб ще вони світились. Взагалі ідеально. Що цього вони пропустили, це дуже печально. Це мене вб'є від башки. Ми вже не можемо адекватно. О, блін. Це гігасейв. Гігасейв, гігафейл від них. Я не знаю, що цей чувак робить. Я не sorry, у мене. У мене інфи по цьому немає. Будемо пробувати вбивати.
Бажає ще? На!
Зря він їде так.
О, козак!
Я рішив мене довбити. Якби він добрав, було би геть непогано. О. В принципі. Добренько.
Не пробив.
Тут зафейлили. Даємо 44-очку.
Як ніж у масло.
Ой-ой-ой, у нас тут прям все дуже погано. Прям все дуже-дуже-дуже погано. Буду сейвити за тим лушпаком, а що робити? Щоб зараз він зробив труп. Мені було б взагалі ідеально. І здає мені в башку. В принципі, нічого нового.
Тримай ще! Сподобалось? Броню не пробили.
Пробуємо дати. Там обсидіан мене фармить. Везе, що він не пробиває.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Повезло, повезло. Оп.
А як тобі це?
Дали одненьку.
Гусениця збита, рух неможливий.
Ну, стоїмо, терпимо. Бачите.
Можна їхати, запаску поставили.
Бачите, це я почав пробивати.
Не пробив.
Пробуємо дати 44-ку. На жаль. Ну, в ідеалі, щоб він, блін, ставив мені нормальний трупік. Але що вже є. Пробуємо тут мансанути.
В принципі, у нас тут є шанс, що ми цей бій. Мені треба, щоб обсидіана вони висвітлили. Так, а тут вони мене всі кинули. Nice. А nice.
Ото гахнув.
Шикарно.
Это топовый табак!
Даємо обсидіана. Даємо другого.
А ось маєш. Запаска є, а то гавкнеться.
Повезло, що цей не пробив нас. Давай, давай, друже.
Механіку, гусеницю збита.
Повезло, що 44-ка настільки анскільна.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Вона бачить моє НЛД, і ми ріпнулись.
То, мабуть, уже пі.
Ну, я не знаю, що робить Є4 наш. Full HP має. Він може easy тут от в'їжджати і просто вбивати це. Я не знаю, чому вони тут, чому вони так поїхали. Скоріш за все, ми це програємо. Ну, ось ви побачили, як, в принципі, живе даний танчик. Зараз ми розглянемо детально, куди нас пробивали. Мені самому просто цікаво, але 4200 наколупав, 3000 натанкував.
Ворог на горизонті.
Ну, звичайно, половину завдяки трупу ось цього чувака. Він просто мав вдавлювати сюди, либо піджимати сюди. Просто от за рахунок цього от холміка там виживати просто нереально. Я розумів, що, типу, тут от один танчик і не варто сюди їхати.
Ворог виявлений для команди.
Тобто я вернувся все-таки на базу, побачив, що тут наші всі здохли, вернувся на базу і накидав 4000. В принципі, це завжди треба дивитись на танки більш реалістично. От я і зрозумів, куди він нас останньою тичкою пробив. Ну, я тут мав либо мансити від цього чувака, либо мансити від цього. Якщо б він перекрив мені так, от, я б взагалі обсидіана не парився. Типу, як він мене пробиває. А так, то що маємо, то маємо. Ну, чувак, чувак. До речі, якщо ліс здохне, а він, мабуть, що здохне, то це буде все печально. Але, скоріш за все, він не здохне, просто базу возьмуть. Ну,
Пошли вон отсюда!
повезло, повезло. Я не знаю, як цей чувак дохне. У нього full HP було. Якщо Арні стане в нормальну позицію, то він його розвалить easy. У нас вся надія на лісом. Цьому чуваку треба їхати світити. Цьому просто, блін, виживати і надіятися, що оцей от буде адекватний.
Все-таки я додивлюся цей бій, самому цікаво. Ну, але я буду дивитися, мабуть, з сторони. Ну, зараз, може, цей таки найде. Він так прямо упорно їде в нього. Може, Арні він і найде.
У тебя есть еще 5 минут, потрать их с пользой.
Ну, Арні його розвалить за рахунок кращої пушки, за рахунок голди і тому подібне. Арні його має розвалити в ноль.
Ворог на мапі.
Угу. Ну, йому треба піджиматися. Треба піджиматися під нього і бажано взагалі сюди, от, щоб цей. Ну і зря це робив він.
Ворог на мапі. Двигун пошкоджений.
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, в принципі, що я й думав.
Максимальна швидкість знижена.
Все, мінус двігло. Цей чувак його вбиває.
Все добре, можемо їхати.
Зараз вся надія на ліса. Що ліс його пробиває. Да. Казав же ж, вся надія на ліса. В принципі, все склалося чудово. Ну, я думаю, що він поїде насправді на себе на базу і спробує там дефати. Він вибрав все-таки цю ничку. Не знаю, на що він світився, якщо він бачив, що ліс по ньому кидає, на що він так став. Що ми маємо? Ми маємо, до речі, ми щось таке нафармили. Якось 4200 урону. В принципі, ліс 3000, Борас 3900, непогано, Арні. Це 3800, в принципі, чуваки що й продавили. Давайте глянемо перегляд влучень, як і куди нас пробивав Обсидіан. Ну, це зрозуміло. Те, як я й думав, він вицілив башенку, а цей вже нас пробував ВЛД пробив. Помисом в башню пробив, до речі. Таке пробиття странненьке. 44-ка нас пробила. Це вже не в борт. Снаряд пішов сюди, да, вона в борт цілила. Обсидіан голдою все-таки пробив сюди. Ось така у нас Шкода T 56. Досить таки цікавий танчик. Я на ньому, до речі, маю, ну, не так фул. Катаю на ньому, але маю 2600 середнього дамагу. Це, в принципі, одна з кращих преміумних машин, яка в мене є. Так що всім до побачення, підписуйтесь на канал і ставте лайкоси. І не забувайте підтримувати україномовних блогерів і підтримувати український контент. Всім па-па.